Продається однокімнатна квартира в житловому комплексі Continent Green по вулиці Роксоляни. Це є залізничний район міста Львова. От вхід в квартиру, далі з коридору ліворуч виходить у нас кухня. От є кухня. І з кухні є вихід на лоджію. От такий вигляд з вікон на південь. Південний, скажімо так, схід, якщо точніше. Так що квартира буде е, доволі світлою і більшу частину дня завжди буде в квартирі сонячно. Так, це є коридор, тут є санвузол. Це є вхід в квартиру, значить це є вхід в кухню, це є санвузол і кімната. І є кімната. От, з панорамними вікнами. Вигляд з вікна в двір на південний схід. Загальна площа квартири тридцять чотири квадратних метри. Квартира знаходиться на сьомому поверсі десятиповерхового будинку. Планова здача в експлуатацію другий, третій квартал дві тисячі двадцять третього року.